Матчі сьогоднішнього ігрового вечора. Мастер ай ті Ліга. Sombra проти QODERS. Такий поєдинок ми зараз з вами подивимось. Розпочнемо, звичайно, з заявок команд. Ну, а далі в кольорах, у чорній формі. І команда у нас зараз небезпечно, що у нас все-таки вирівняти гру гравцям Сомбри. Йде у нас на зустрічних позиціях гра, але все-таки забиває. QODERS один нуль, стає рахунок. QODERS. QODERS, який веде в рахунку. Нагадаю, в нашому матчі зараз непогана атака. Момент і м'яч у воротах. два нуль стає рахунок на користь команди. Поки що ворота на замку. Зараз небезпечний кіпер. Зараз м'яч летить у ворота. У нас три нуль стає рахунок на рахунок на користь QODERS. От Назар Юрчук. Тут перехоплення. Ще один удар по воротах і м'яч влучає в стійку. Що ж, друзі, повертаємось до гри. <clears throat> Тарас Ксьонзик, дев'ятнадцятий, Андрій Хорос. Зараз хороша атака. Зараз у QODERS пробиває. Удар і м'яч у сітці. Який красивий м'яч забиває Михайло Бучко. один три, нічого ще в нас не втрачено для Сомбри у цьому матчі. Назар Юрчук був і знову в п'ятьох атакує Sombra. Зараз небезпечно. М'яч у сітці. Браво! Павло Голубєв. Скорочує від закидання тут вперед. М'яч залишається тут у карнізу на лівий фланг. Бучко. Бучко віддає на фланг. Удар. Бучко. Стіночка проходить. Бучко, як же ж небезпечно. Ксьондзик рятує. На лаві запасних залишається у команди QODERS. Контратака Сомбри. Небезпечно. Бучко віддає передачу. Насиченого вечора завершального вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз небезпечно може бути удар по воротах на місці в більшості. Назар Юрчук віддав передачу.
Перехоплення, ворота порожнє, потрібно забивати, і так і є. Забиває Андрій Павлик. Рахунок стає чотири два на користь QODERS. Закидання вперед. Що тут скидка непогана, удар від Sombra. Час ще є, але потрібно дуже швидко зараз скоротити відставання, тому що часу тут хоч і є, але зовсім небагато. Назар Юр... Переведення зараз в центр небезпечно відпрацьовує Тарас Ксюк. Круковський. Удар над попередником.